Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми в Епіцентрі. Подивимось, яка новорічна атмосфера є саме в цьому Епіцентрі. Ну і покажу я вам дуже гарні скляні прикраси. І починаємо ми з таких сумочок за 298 гривень. За 380 дуже гарна пляшка коньяку. Тут навіть рідина всередині, прям дуже реалістично. 225 гривень, дуже смачні пончики, 149 яблуко половина. Також є пляшка шампанського за 179 гривень. 380 просто неймовірний коктейль з ягідками, з долькою апельсину, полуниця, вершки там всередині. Одним словом, все це виглядає дуже апетитно. 400 гривень коштують кульки морозива, виглядають дуже ефектно та смачно. Круглий подарунок за 405 гривень з стразами. 420 гривень дуже гарні кулі, які світяться всередині, там Санта, олень є. І, як ви бачите, різні кольори. 265 гривень прям набори з двох прикрас, наприклад, помада та губи або підбори та парфуми. 265 гривень знову набір з двох прикрас, лайм та текіла або шампанське та полуниця. 698 гривень просто неймовірний набір з маленьких прикрас, які можна вішати як і на маленьку ялинку, так і на велику, але на саму верхівку, і це буде виглядати дуже гарно. Навіть за 265 гривень є стакан пива та саме пиво в пляшці. Дуже гарні фрукти, 250 гранат, 340 груша, 320 авокадо, 320 вишня, горох навіть є, пиво 280. Ось ці авокадо, до речі, попереду виглядають ось так. 175 гривень коштує неймовірний ананас, який прям так сяє трошки, дуже гарно, одним словом.
Частина яблука за 110 гривень, огірок за 59 гривень. І знову пиво, але вже в зеленому кольорі 280 гривень. Дуже великий вибір на сумочки по 230 гривень, різні кольори і виглядають всі класно. 250 статуя свободи, як і Ейфелева вежа. Пачка доларів за 320 гривень. 250 гривень червоний фотоапарат, 240 золотий годинник, вертоліт за 320, 320 також коштує мікрофон. Також є навіть телефон по тій же ціні і ще трошки інший мікрофон. Гітара, конверси в рожевому кольорі, є ще в чорному, 280 гривень. Дуже гарний магнітофон за 320, приставка за 250 і 250 Біг Бен. Стопка книг за 320 гривень. 280 пляшка шампанського, а поруч ще бокал за 229 гривень, 340 чашка і навіть є маленькі цукерки по 99 гривень. Гамбургер 139 гривень, 175 пончики в різних кольорах, 250 морозива, а за 95 гривень макарони. Є ще інші варіанти цукерок не круглої форми, а прямокутної. Ціна та ж. 350 гривень гарячий шоколад, який я вже колись купувала, і це дійсно дуже гарна іграшка. Дуже гарно воно виглядає на ялинці. Знову пляшка шампанського за 280, навіть є бокал мартіні 350 з оливками. І дуже сподобалась така прикраса в дискошарі шампанське, коштує 280 гривень. Торт дуже гарний за 139 гривень, цукерка прямокутна 148, 99 морозиво і знову макарони. 129 гривень золота сова, а 155 пташка на гілці. Плетені горішки коштують 99 гривень, а ведмедик 320. Поруч пташка за 195 гривень. Такого формату пташка 150, а олень такий прекрасний за 320 гривень. В віночку він стоїть. Також є ведмедик, який в віночку стоїть, також 320 коштує. Пташка знову на гілці коштує 280 гривень. Сова в шишці такий з гілочками 198 гривень. І також є ще білочки за 280 і 250 сови. Милий зайчик в білому кольорі за 99 гривень, 320 пташка на жолуді, 99 гривень сова, 250 їжачок, 300 гривень лисичка. Також є ще біла лисичка 280 гривень, 280 білий ведмедик, їжачок в такому форматі за 250 гривень, дві сови, які сидять на гілочці, 250 гривень. Цукерка 250, папуга 380 гривень в яскраво-рожевому кольорі, рожева свічка 148, а 158 зелена, тростина 175. Також є ще дуже гарний великий подарунок, він коштує 374 гривні. Дзвоники 253 гривні, 187 шишка. Також є свічки в рожевому кольорі по тій же ціні, папуги 380 гривень в блакитному кольорі, 340 гривень сови сидять на гілочці. Грибочок в таких паєтках бісері за 149 гривень. Розкішний ведмедик 185 гривень, а ось такий пінгвін з пінгвінятком за 300 гривень. 139 пташка в рожево-синьому кольорі, 350 святкова корівка в новорічному костюмчику вона, єнотик за 300 гривень з подаруночками. Гарна такса в новорічному наряді за 220 гривень, мишенятко 350 гривень і навіть є котики дуже гарні в окулярах за 350. Морська тематика 250 гривень, мушля в золотистому кольорі, 320 в більш блакитному, 110 рибка, 235 восьминіг, ракушка з жемчугом 320 гривень. Тут білочка чомусь висить, але досить гарна. Позаду неї медуза за 235 гривень, краб за 320, посипан він таким бісером. Мушля 135 гривень, 400 лобстер. Ведмедик на кулях за 250 гривень, 280 хатинка в білому кольорі, чобітки такі в синьому та рожевому кольорі 240 гривень, 250 коляска, також погремушка в вигляді ведмедика 350 гривень, льодяник 250 на паличці. Також є ще в блакитному кольорі ця погремушка, лелека в шапці Санти Клауса. Несе вона немовля, 280 гривень. 320 дуже гарні подаруночки, прям такі різдвяні, ведмедик на луні 250 гривень. Льодяник на паличці вже в рожевому кольорі 250, коляска 250 в синьому кольорі і лелека в чорній кепці 280. 175 різдвяна машинка, 99 куля, в якій всередині гілочки, 110 ялинка, Знову машинка 185 гривень, 300 гривень лисичка, 320 гномики на лижах. Також є ось такий чоловічок різдвяний за 350 і по тій же ціні ельф з гірляндою. Червона видовжена куля за 99 гривень, є ще просто стандартна за 89 гривень. Машинка з ялинкою зверху 175 гривень, паровозик за 129. 250 гривень годинник, 280 Санта з подарунками, сніговик за 250, 129 ковзани, а сніговик всередині нього пінопласт 320 гривень. Будиночок з двома ялинками 340 гривень коштує. Також є ще такого формату сніговичок за 320 гривень. У нього тут ялинка, мітла, 250 годинник, 340 хатинка з ялинкою, яка стоїть на книжці. Дві ось такі пташечки милі в білому кольорі 250 гривень. Знову хатинка з ялинками, дуже гарно та розкішно воно виглядає, все 250 гривень, 280 сніговичок, ковзани в червоному кольорі 129 гривень і сніговички. Тут прям ціла сім'я у них. 280 гривень коштує, а 320 пакет з подарунками, 280 біла хатинка. Серденька за 99 та 53 гривні, 185 сова коштує, ліхтарик 280 гривень, 3 гривні такого формату сова в золотоватому кольорі, можна так сказати, 89 ялинки, знову сова 99 гривень. Також є ще малесенькі подаруночки такі за 99. Також просто покажу фігурки, якими можна розбавити ялинку. Тут, до речі, є ще сова, 53 гривні коштує вона. Маска за 280 гривень з пір'ям, дуже гарна і гарно переливається. Прям реалістичні бурульки за 85 гривень. Також є ще повітряна куля з Сантою за 188 гривень в червоному кольорі. Хатиночки знову за 180 гривень. Мішечок з подарунками 280 гривень. Прозора куля з пупирками і пір'ям зверху коштує 129 гривень. Далі прикраси у стилі гжель. Такий класний будиночок коштує 250 гривень, як і ця машинка. Собачка в шапці за 280 і котик за 250, а 280 півник.
Санта з собачкою за 320 гривень, знову машинка за 280 гривень, 128 прикраса з паєтками всередині, пташечки з пухнастими хвостиками за 99 гривень, знову Санта з собачкою 320 гривень. З цього стенду мені найбільше сподобалися фігурки, наприклад, пряничний будиночок за 250, пряничний чоловічок 280 гривень, свічки на прищепках за 99 гривень, знову цей пряничний будиночок 250. І також ще є пташечки з пір'ям всередині за 99 гривень, 79 гривень шишки коштують, також є будиночок за 99 гривень, так він виглядає спереду. А тут іграшки більш пов'язані з Різдвом. Наступний рік – це рік конячки, тому коні за 75 гривень. Є ще такий варіант у вінку різдвяному 191 гривня, 320 гривень скляна поні в яскравому наряді. Також є єдиноріг в білому кольорі, золота грива у нього 350 гривень, 152 гривні, знову конячка, також поруч з нею іграшкова конячка 320 гривень. І дуже багато різних фігурок поні. Наприклад, золоті за 385 гривень, є ще менші трошки, також в золотому кольорі 152 гривні коштують. 69 гривень зовсім маленька поні з блакитною гривою і великий єдиноріг 152 гривні коштує. Ну і це все на сьогодні. Скоро вийде друга частина з цього епіцентру. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і бувайте, до наступних зустрічей на каналі.